Всім привіт! Мене звати Наталія і ви знаходитесь на моєму каналі «Все в житті зв'язано». І сьогодні наша постійна рубрика «Секрети ідеального в'язання». В сьогоднішньому відеоуроку я хочу показати вам, як робити ось такий красивий зубчастий набірний край. Ось так він іде ось такими красивими зубчиками. Він підійде для будь-якого вашого виробу. Іноді хочеться зробити якийсь цікавий набірний край, який відрізняється від звичайних розповсюджених, а хочеться щось рельєфне і красиве, щоб виріб виглядав по-іншому. Це в мене новий проєкт, який я в'яжу із тоненької бавовни. Точніше, тут поєднання бавовни і віскози, і загальний метраж цієї пряжі складає 440 метрів на 100 грамів. Але для зразку я візьму трішечки товщу пряжу, задля того, щоб вам більш краще був виден саме цей рельєфний красивий зубчастий край. В'яжеться цей набірний край просто і швидко, і складається всього із двох рядів. І так, ми починаємо набирати самим звичайним класичним способом ту кількість петель, яка вам необхідна для вашого виробу. При наборі петель дуже петельки не затягуємо, щоб нам потім зручно було з ними працювати. Коли необхідна кількість петель у вас буде набрана, ми розгортаємось з вами на виворітний ряд і починаємо формувати саме цей наш зубчастий край із виворотного ряду. Це буде в нас перший ряд. Кромкові петлі в'яжете так, як ви їх запланували в'язати. В моєму випадку я першу петлю буду знімати, а останню пров'язувати виворотною петлею. І так, першу петлю нам необхідно пров'язати лицевою петлею, але не за передню, а за задню стіночку, ось таким чином. Пров'язали лицевою петлею. Далі ми заводимо спицю під роботу, підхоплюємо робочу нитку і виводимо додаткову петлю. Далі знов пров'язуємо лицьову петлю за задню стінку.
Знов заводимо спицю під роботу, захоплюємо робочу нитку і виводимо додаткову петлю. І так чередуємо. Спочатку лицьову петлю пров'язуємо зі спиці і додаткову петлю витягаємо знизу нашої роботи. Знов лицьова за задню стінку, додаткова знизу виробу. Знов лицьова і додаткова знизу. Таким чином чередуємо до кінця ряду. Як ви вже помітили, в нас в цьому ряді всі петлі подвоюються. Ось я майже дійшла до кінця, у мене на спицях петля додаткова, яка знизу витягнута. Далі остання лицьова петля. І закінчуємо останньою додатковою петлею і кромкова петля. І так ми з вами пров'язали перший виворітний ряд, розгортаємось на лицьовий ряд. Кромкову пров'язуєте так, як ви собі запланували. І тепер нам необхідно буде пров'язати по дві петлі разом лицьовими петлями. Пров'язувати будемо теж за задню стінку. Ось таким чином підхоплюємо дві петлі разом за задню стінку і пров'язуємо. Далі наступна пара, підхоплюю під обидві стіночки задні і пров'язую лицьовою петлею разом. І так будемо пров'язувати до кінця ряду. Якщо в першому ряді ми з вами подвоювали петлі, то в другому ряді ми з вами будемо їх скорочувати і проводити до тої кількості, яка в нас була від початку. І таким чином пров'язуємо по дві петлі до кінця ряду. Ось я майже дійшла до кінця ряду, у мене залишилась остання пара. Я цю пару теж пров'язую разом лицьовою петлею і закінчую ряд кромковою петлею. Так як ми з вами починали в'язання з виворотного ряду, то цей ряд в нас був лицьовий. Таким чином, у нас вже сформувався з лицьового боку наш кромковий край. І зараз ми розгортаємось на останній виворітний ряд. Перші два ряди саме зубчатого краю в нас вже пров'язані. Залишається пров'язати цей третій виворітний ряд. Це в нас вже буде настановний ряд, підготовчий до нашого виробу, саме до в'язання вашого основного візерунка. І цей ряд необхідно пров'язати за візерунком, тобто всі петлі пров'язуємо виворотними петлями до кінця ряду.
Все, ось такий красивий зубчастий край в нас вийшов. Ось так він буде виглядати з лицьової сторони, а ось так з виворотного боку. Причому в цьому наборному краї товщина нитки грає роль. Чим товща нитка, тим більш ярко виражений зубчастий край. Чим тоньша нитка, тим більш меншими дрібненькими зубчики будуть виглядати, як в мене на цьому виробі. Те, що в мене тут низ йде хвилею, це не залежить від зубчастого краю, а залежить від візерунку, який я обрала. Ось ці перехрещені жгути дають саме таку хвилю. Це ще додатковий бонус до мого зубчастого краю. Все, ось такий красивий зубчастий набірний край виходить. Користуйтесь, будь ласка. Кому сподобався цей відеоурок і виявився корисним, поставте, будь ласка, мені вподобайку. Мені буде приємно і це буде додатковий стимул знімати нові корисні відео. Хто ще не підписаний на мій канал, пропоную підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відеоуроки і корисні відеомайстер-класи, які будуть виходити на моєму каналі. А на сьогодні в мене все. Всім до зустрічі!